Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Андрій Садовий та депутати міськради поклялись у вірності львів'янам.
Присягаю обов'язки Львівського міського голови виконувати чесно.
Відомого львівського хірурга Ігоря Герича вшанували у рідній лікарні.
Людина з величезним досвідом, як він казав, житейським.
У Львові для малозабезпечених діток шукають помічників Святого Миколая.
Теплі колготки, носочки, шапку, шалик. Дякую.
Чергова трагічна звістка зі Сходу. У зоні АТО загинув військовослужбовець Львівщини Андрій Білик. Чоловік родом з села Дубровиці, що на Яворівщині. Боєць служив у сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні. Ще у лютому минулого року його мобілізували до лав Збройних сил і увесь цей час боєць мужньо обороняв кордони держави. За неї поклав своє життя. Військовому був усього тридцять один рік. У героя залишились батьки-пенсіонери. Присягнули сьогодні новообрані депутати Львівської міськради та мер вперше зібрались на урочисту сесію. До кадрових та організаційних питань обранці не взялися, лише прочитали клятву та приймали вітання. Як проголошували присягу та що обіцяли депутати виборцям у перший робочий день, знає Ірина Мочульська.
Чолій Тарас Богданович, Дякович Ігор Володимирович.
Голова Т В К Ігор Сліпецький офіційно зачитав прізвища депутатів сьомого скликання міськради. Тепер їх менше. У свої крісла сьогодні сіли шістдесят чотири обранці. Депутати повторювали слова за своїм найстаршим колегою у цьому скликанні Юрієм Кожелюком. Слідом за депутатами обіцяв вірність громаді й Андрій Садовий. Він уже втретє поклав руку на старовинне львівське Євангеліє та отримав почесні клейноди, символічні ключі від міста, так званий ланцюг президентів і міську печатку.
Присягаю дотримуватися Конституції України.
Львів сьогодні повинен показати приклад, як працювати разом. Ми всі маємо бути як одне. Роботи є дуже багато. Це інфраструктура, яка потребує серйозних змін. Це освіта, і ми повинні максимально дбати і про освіту, і про культуру.
Перший раз, але не у перший клас, а на сесію. Новообрані депутати вже знають, за що візьмуться насамперед, як та за що боротимуться за допомогою своїх розширених повноважень.
Питання корупції, яке поїдає наше суспільство. Боротьба буде, звичайно, в законному форматі. Почнемо мінятися себе. Насамперед, це міняти необхідно саме, сам підхід до справ. Якщо люди не чесні на руку, скажімо так, буде міняти їх.
За урочистою присягою з президії спостерігали очільники області. Окрім побажань, вони закликали колег із ратуші до співпраці. Уже й напрямки майбутньої роботи обрали.
Одна з найбільших, напевно, європейських проблем – це львівське сміттєзвалище. Дай Боже, щоб ця каденція, в першу чергу, міської ради, щоб ця каденція міського голови і спільно з нашими зусиллями підібралась до вирішення цього питання.
Не лише це питання, але, зокрема, кадрові. Депутати разом із новим старим мером вирішуватимуть уже на наступній сесії. Втім, консультації та переговори розпочинають уже сьогодні. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Не лише у пам'яті, але й на меморіальній дошці. У Львівській клінічній лікарні, якій відомий хірург Ігор Герич присвятив півжиття, встановили його постамент. Він врятував безліч людей, а між тим встиг написати понад чотириста п'ятдесят наукових праць. Вшанували пам'ять Ігоря Герича колеги-медики та громадські діячі.
На світлинах часто серйозний та втім завжди щасливий. Таким хірурга Ігоря Герича зобразили й на пам'ятній дошці у його рідній лікарні. І навіть місце для меморіалу вибрали символічно – біля кабінету професора.
Це місце саме таке є особливе, тому що в цьому кабінеті фактично батько дійсно здійснювалися такі, це була творча територія, де здійснювалися основні наукові праці, де було багато, власне, таких певних і відкриттів наукових.
Попри щоденні виклики до лікарні та хронічну втому, хірург був впевнений, все у житті налагодиться. Цьому він вчив і своїх пацієнтів, і колег, і власних дітей. Улюблені слова Ігоря Герича закарбували і на новому меморіалі.
Цей напис є дуже символічний, бо, власне, це була батькова улюблена фраза, оскільки він був дуже позитивною людиною.
Для колег завжди невтомний працівник, для сім'ї люблячий чоловік й тато. Прихильність до медичної справи Ігор Герич привив і своєму синові. Сьогодні хлопець теж рятує життя пацієнтів. Та попри те, що після себе професор залишив професійних учнів, його мудрості та досвіду лікарні не вистачає, розповідають друзі-медики.
Людина з величезним досвідом, як він казав, житейським, людина з величезним досвідом хірургічним. Таких людей не те, що лікарні, нам просто по життю не вистачає дуже багатьом, напевно, і Львівщині, і Україні.
Нагадаємо, Ігор Герич пішов з життя у червні минулого року. У відомого хірурга не витримало серце. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Львівщина без хабарів. Чотири антикорупційні проекти у різних галузях незабаром будуть реалізовувати у області громадські діячі. Змінити прагнуть, на їх думку, найбільш корумповані царини – це фіскальну службу та лісове господарство. До того ж, вперше чиновники підтримали активістів, які протидіятимуть корупційним схемам, і навіть організували конкурс ідей, а втілюватимуть їх у життя за кошти Міжнародного фонду. Не давати хабарів вчителям та лікарям, а також чесно вирішувати податкові питання, закликають громадські активісти.
Покласти край корупційним оборудкам вони прагнуть і у місцевому самоврядуванні. Зокрема, у Дрогобичі уже запровадили онлайн-трансляцію сесії міської ради, а усі рішення чиновників висвітлюватимуть на офіційному сайті. А ось з державними посадовцями, які ласі на чужі гроші, збираються проводити навчальні тренінги. Активісти обіцяють навести лад і у лісозаготівельній сфері. Зокрема, створять мобільний додаток, завдяки якому стежитимуть за незаконною вирубкою лісів.
Це буде доброю ластівкою для того, щоб ми рухалися далі і щоб громадські організації побачили, що їхні антикорупційні ініціативи, по-перше, є підтримані владою.
Залучати громадськість – раз. Два – це розробка мапи лісового сектору, яка буде давати можливість вносити місця незаконних рубок. Це більше того, це мобільний додаток буде, який можна буде просто з мобільного чи з планшету додати місце незаконної рубки.
Різдвяний дух уже на вулицях Львова. Зокрема, на проспекті Свободи віднині готуються до традиційного різдвяного ярмарку. Встановлюють дерев'яні будиночки для учасників забави. Цього року святкове дійство буде наймасштабнішим, ніж зазвичай. Тому почали його готувати уже з листопада. А з дванадцятого грудня у ярмарковому містечку львів'яни зможуть купити особливі новорічні подарунки та поласувати різдвяними стравами. До свята у місті готуються ретельно. Цього разу, окрім традиційного різдвяного базару, для львів'ян та гостей Львова організатори презентують ще два міжнародних етнічних фестивалі. Закордонні гості не лише танцюватимуть та співатимуть. Литовські підприємці ще й привезуть свій крам, а також пригостять відвідувачів ярмарку наїдками литовської кухні. Цей святковий ярмарок, обіцяють організатори, буде найбільшим за усі шість років. Площу ринок та проспект Свободи заповнять аж сто п'ятдесят крамничок з сувенірами та різдвяною смакотою. І кожен будиночок буде особливим.
Ми додаємо нову ілюмінацію вуличну, вже теж це за доброю традицією щороку ми закуповуємо або виготовляємо власноруч нові декорації, які будуть розміщені власне на проспекті Свободи.
Чекаємо з задоволенням, любимо сюди приходити, дивитися. Задоволені від того, що воно у нас таке є. Раді чекати на нове щось.
Подаруй дитині свято. Допоки одні малюки лише думають, що ж попрохати у Святого Миколая цього року, інші вже встигли розповісти йому про свої заповітні бажання. Хто мріє про ляльку, хто про новенький светрик, а кому потрібні книжки. Чимало листів від дітей з сиротинців та малозабезпечених сімей уже отримали львівські волонтери. Зараз активно шукають помічників бородатого благодійника. Допомогти здійснити дитячі мрії може кожен.
Напередодні грудня з батьками за ручку дітки приглядаються до кольорових вітрин. Вони впевнені, раз на рік їхнє бажання не має права не здійснитись, адже прохати допомоги вони будуть у Святого Миколая. Уже знають, що хочуть вранці дев'ятнадцятого дістати з-під подушок.
Книжки і шоколадку. Іграшкову кицю принцесу Еммі. Буци там.
Рукавиці.
А от діти, які мешкають у сиротинцях та в багатодітних сім'ях, зі своїми побажаннями обережні. Волонтер Тетяна дитячих прохань у заповітних листах перечитала безліч. Їх цього року уже благодійники отримали майже сотню.
Дорогий Миколайку, мене звати Ангеліна, мені вісім рочків. Принеси мені солодощі, фарби, альбом, фрукти, іграшки, теплі колготки, носочки, шапку, шалик. Дякую.
Не розчарувати байдужістю, а зробити дітей щасливішими кожному під силу. Бажання наймолодших не захмарні, тому осилити забаганки львів'янам по кишені. Потрібно лише обрати лист мрії в соцмережі. Кожен малюнок дівчата уже опублікували. Потім відшукати усі бажані речі та спакувати.
Це не може бути нове, це просто повинно бути в хорошому стані. Тобто, щоб для подальшого ця дитинка могла вдягнутися, взутися, одягнутися і щоб їй було в першу чергу комфортно, зручно і тепло.
Таку акцію волонтери проводять уже вчетверте. Зібрані подарунки віддадуть кожній дитині особисто напередодні свята. Отож спакувати усі описані в листах речі потрібно завчасно.
Наразі ми маємо двадцять чотири листи з дитячого будинку «Добре серце», який знаходиться в Новому Милятині. Маємо тридцять листів від малозабезпечених сімей, та ще цього тижня будемо мати ще тридцять листів.
Льодяники, марципани, мандарини, банани – це те, без чого не уявляє собі зимового свята жодна дитина. Втім, незалежно від рівня достатку, найбільше малеча очікує.
Щоб війна скінчилася і щоб всі люди на землі мирно жили.
Тетяна Дієк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т В.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться уже завтра о двадцятій нуль нуль.